Друзі, вітаю! Давайте швиденько проаналізуємо, про що говорив Путін в Сочі на Валдайській економічній панелі. Дуже смішна історія, тому що такого маразму і такої біполярки ви давно вже не чули і не бачили. Але дуже попрошу вас підписатись на канал. Прямо зараз під цим відео нажати кнопку підписатися, щоб ми разом з вами витискали російські говорящі морди з українського Ютубу. Ну і дуже прошу доєднатися до збору для 93-ї бригади. Там залишилось зовсім чуть-чуть, кілька десятків тисяч гривень. І ми вже сьогодні ввечері або завтра вже повеземо Мавіки 3Т на Донбас. Друзі, Володимир Путін виступав вчора і з найцікавішого витягнув вам тільки найцікавіше, найпотрібніше і найкорисніше, тому що що чекати від цього покидька? Власне, він уже не проти вступу України до Європейського Союзу. Після того, коли в Київ прилетіли всі міністри, приїхали всі міністри закордонних справ, коли всі лідери, топові політики сказали, що ми 100% гарантуємо, що Україна буде в Європейському Союзі, вийшов Путін на Валдаї і сказав: ну, знаєте, я не проти, щоб Україна вступала. Що? Ти серйозно, старий маразматик? Ви качали Януковича, тричі відзивали його з Вільнюса ще тоді. Ще тоді, в 13-му році, коли він змінив курс з Європи на Росію, за що був скинутий просто зі свого Межигір'я і з страусами погнав на Росію. І ви зараз кажете, що ви вже не проти нашого вступу в ЄС, але це прекрасно. Вони вже не проти вступу в ЄС, відповідно, ще через тиждень-два вони будуть не проти вступу нас у НАТО. Бо зараз Путін каже: ні-ні-ні, ЄС да, а НАТО ні. Окей, ми переламали хребет цьому тупому дракону. Ми пообламували руки цьому медведю, і ми йому дали знати, що українська воля, українська незалежність, українська свобода не обмежується російською тупістю і тупістю Кремля. І ми куди хочемо, туди йдемо. Це наш суверенітет. Це записано в нашій Конституції. Про це говорять наші батьки-засновники, дисиденти, герої і січові стрільці, які поклали своє життя, щоб ця свобода і незалежність була реалізована. І не для того, щоб якесь чмо із пітерських подворотніх надиктовувало Україні, куди вступати, а куди не вступати. Друга історія. Росія ніде не завершується. Ух ти, як сказав. Ну, раніше була тільки Росія, тепер ще й Китай. Дуже смішно, бо Китай – це дійсно цивілізація, але яка має дуже чіткі, зрозумілі рамки. Китай – це велике материкове королівство, яке проживає в чітко взятих кордонах. Навіть якщо взяти китайських мігрантів, які в різні часи виїжджали з країни, тікали в інші міста та держави, то вони завжди живуть кучно. Від Китай-города до Чайнатауна, до Баріо Чайніс в Барселоні. По всьому світу ви знайдете китайські острівки, але вони завжди з чіткими кордонами. Це говорить про те, що заяви Путіна дурні, тупі й безсмислені. Китай дійсно держава, яка має чіткі зрозумілі кордони. І їхня цивілізація дійсно глибока тисячолітня, яка, ну, скажімо так, глибини має в мільйони раз більше, ніж, наприклад, російська держава, яка все крала зі своїх сусідів, починаючи від письменників і художників в Україні, завершуючи стравами на Сибірі та Кавказу. Але якщо говорити про Росію, яка не має кордонів, то ми зараз бачимо, що не маючи кордонів, ці кордони ще більше зменшуються, тому що Збройні сили рухаються, рухаються швидко, і нам потрібно ним це допомагати робити. От, але якщо говорити далі про заяви Путіна, то дуже велика і страшна історія, яка говорить про те, що в цієї людини великі психологічні розлади. І на це треба звернути увагу і Байдену, і іншим великим керівникам, тому що а кому ж ви довірили ядерну кнопку, яка плутає факти революції в Угорщині, яка плутає факти кордонів, яка взагалі не розуміє нічого ні в військовій справі, ні в економіці. Ну, були і здорові, розумні речі, які говорив Путін. Здавалось би, ви зараз будете посміхатися, але ні, це правда. Путін виступив за розширення ООН. Причому повністю повторив формулу, яку підтримує Україна, яку підтримує Байден, де треба включити Німеччину, Південно-Африканську Республіку, Індію. Одним словом, всіх друзів Росії. Але вступивши в клуб ООН в Радбез, зрозуміло, що друзями Росії там уже ніхто не буде. Це наживка, яку проковтнув старікан Кабаєв, не зрозумівши, що її заготували саме для нього. Це не вони вступають, це вас послаблюють. Це роблять так, щоб вас розмити. І під шумок цього всього буде реалізована історія, щоб вас забрати право вето або розширити його до двох-трьох країн. Країн же більше, ну, відповідно, давайте і в більшій історії будемо блокувати, а не так, що одна країна, яка напала на іншу прекрасну країну, має право блокувати всі рішення проти себе. Ну, давайте зробимо, щоб блокувало, наприклад, три. Ну, такого Путін уже не потягне, буде кричати, що реформа вже погана. Також Путін констатував, що при всі намагання російських технократів бюджет буде зростати Росії, ну і загалом є велике покращення, дуже велике покращення реального життя в Росії. Про це говорить Путін, і реальне спадання рівня життя в Європі.
Ну, більшого абсурду взагалі уявити важко. Росія, чиї кордони забиті просто втікачами і уклоністами, які тікають з Росії, або, наприклад, які, напившись, повернувшись з війни з Донбасу, розстрілюють своїх односельчан. Ну, дійсно, це високий рівень життя. Такого рівня життя в Росії ще не було. Тут взагалі просто бум народжуваності. Всі ж хочуть родити для чого? Щоб піти віддати Путіну свою дитину, щоб вона вмерла там на полях Донбасу чи під Херсонщиною. Тому що ж баби що должны? Баби должны рожать. Саме для того він піднімає рівень життя. Ну от, але виглядає це дуже смішно. Росія, де поки Путін говорив, долар виріс до 100 рублей, і приблизно 1 рубль – це 1 цент. Тобто в 10 разів. Ну от вам і історія, коли Путін намагається говорити про супервисокий рівень життя, а з цим не погоджується навіть курс росту долара і рубля, їхнє співвідношення. Тому про рівень життя в Росії ми можемо розповідати тільки байки. Але, типу, виглядає це дуже смішно, тому що мільйони росіян, які втекли в Європу, явно повертатись в Росію не збираються. От якраз таки через те, що в Росії супервеликий рівень життя, і бояришник вже там точно ніхто не п'є. Ну от зрозуміло, що все це в лапках і кавичках. Путін сказав, що Росії нічого не загрожує їхній державності. Ну супер, так а що ж тоді робити? Що, доведеться звертати СВО так зване? Ви ж напали сюди, бо вашій державності загрожувало НАТО. А тут вже нічого не загрожує. Розумієте, його розум кидає з кінця в кінець. Ми розуміємо, що там є клони, які виступають на непотрібних зустрічах, але там, походу, з'явилися клони тих, хто пише йому тексти. Бо біполярка просто вилітає. Ну, ще одна річ, яка теж стала дуже загострилась в Путіна, це світовий єврейський заговір. Євреї винні у всьому, і уявіть собі, Одеса, в якій жило так багато греків, французів, німців, українців, виявляється, це російський город. І тут Путін хіхікає в своєму дебільному тоні і каже, но все-таки чуть-чуть єврейський, чуть-чуть. Насправді це не чуть-чуть, а це розмір того, як ти робив дітей своїй Кабаєвій. Це перше. Друге, якщо говорити про Одесу, то один з найбільших бумів переходу на українську мову – це якраз таки Одеса. Якщо говорити третє, то покидьок ти знищуєш в Одесі найбільші світові запаси зерна, які кормлять найбідніших людей по всьому світу. Ось така реальність. Яка Одеса, чия Одеса і що там робить. І коли були покидьки мери, які ставили цих Єкатерін навіть в часи Ющенка, за що повинні сісти, тому що нав'язували російські наративи, то сьогодні цих Катерін знімають. І не тільки Катерін. І коли розумні люди Одеси говорять, що Пушкін приїжджав туди не від хорошої житті в ссылку і писав «Заберіть мене з Одеси», Так в часи Януковича раділи, що Пушкін любив Одесу, а сьогодні підняли правду. От яка Одеса російська. Розумієте, Одеса одеська – це прекрасне українське місто, засноване за тисячі років до того, коли з'явилася Росія. І якщо ми будемо звертатись на російські документи, то дійсно ми всі дограємося до мишей. А якщо ми будемо читати історію і дивитися, в яких роках припливали перші грецькі судна в Одесу, в яких роках почалася торгівля, в яких роках було Порто-Франко і в яких роках якраз таки Чорне море процвітало і було частиною великих торгівельних шляхів. Через скільки сотень років потім з'явилась Росія. І не треба звужувати Одесу до 180 років. Цей край жив і процвітав набагато-багато раніше. І зараз якраз оці недолугі заяви Путіна, їх хочеться просто злити в унітаз. Точно так же, як злити в унітаз можна всі його великі геополітичні проекти і великих друзів. І ШОС, і БРІКС, про які він розповідає, як вони цвітуть і бумлять, але нічого з цього не відбувається. Всі рухаються в різні сторони, пів БРІКСа перебігло в G20, пів БРІКСа перебігло в Радбез ООН. ШОС взагалі як організація працює виключно як візитна картка Сі Цзіньпіна, але яке відношення до цього має Путін? Ну, росте китайська економіка, може міг з цим привітати. А ви до чого? Вас ободрали 304 кілометра квадратних островів на Великому Амурі. Чого ви мовчите? А де там ШОС? Це що така торгівля? Почали торгувати островами. І ось це якраз таки розмова про те, що Путін сьогодні виглядає дуже недолуго і примітивно. Взагалі пустий, програний маленький диктатор. Ну і, власне, фіналочка, фішка, про яку Путін говорив, це викидаючи ще багато про економіку, про силу могуч російського народу і багато чого іншого. Путін сказав, що він прийшов в Україну не території завойовувати, а за гарантіями безпеки. Перекласти це людською звичайною мовою, він прийшов благати. Друзі, давайте зупиняти війну. Я не знаю, з чим іти на вибори. Продовжувати війну, це значить, вона затягнеться ще на 5, Росія може не витягнути. З іншої сторони, доведеться нападати на інші території, вимагаючи, б'ючи в колокол до Заходу, дайте гарантії безпеки. Для нас єдина гарантія безпеки – це знищений Кремль, знищена російська армія і знищений Путін. Для нього гарантії безпеки – це розпад Росії на маленькі князівства, які будуть жити мирно і безпечно. І ніяка велика Російська Федерація на них не нападе. Хоч реальних гарантій безпеки, їдь в Гаагу. Тобі дадуть невелику камеру, в якій буде безпечно. Єдине, кросівки треба брати без шнурків, тому що на них можна і повіситись. Розумієте, цей покидьок заговорив про гарантії безпеки, не про землю. Він ще сказав, не Крим, ні Херсон, ні возвращення исконно русских територій. Гарантії безпеки. Ти серйозно?
Це покидьок. Покидьок, який догрався і зрозумів, що Збройні сили України заганяють його в глухий кут, з якого йому не вибратись. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей виступ маразматика, або як мінімум ці факти, які я вам навів, взявши окремі тези. Говорив він кілька годин і все там слухати точно не варто, але розуміти, на який разнобой в його дурній лисій голові, все рівно варто. Це, як говорить Залужний, це ворог, з яким ми воюємо, цього ворога ми повинні знати. Знати по одній причині – для того, щоб його знищити. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!